Глава 18. Чортові бандити. Так Кент завжди називав людей, на совісті яких лежали такі речі, як вуличне насилля, грабіжницькі податки, кишенькові крадіжки, графіті в громадських убиральнях і готелі, в яких були зайняті всі лежаки, коли Кент спускався до басейну. Причиною всього цього були бандити. Це було дуже зручно завжди мати можливість за все звинувачувати інших людей, навіть не задумуючись, ким вони були насправді. Брітт-Марі ніколи не могла зрозуміти, чого він насправді хотів, що могло його задовольнити, чи достатньо йому було великої кількості грошей, чи він прагнув усіх грошей до останньої копійки. Якось, коли ще Девід і Перніла були підлітками, вони подарували йому чашку для кави з написом «Виграє той, хто помре», маючи найбільше іграшок. Вони пояснили, що ця фраза була іронічною, але Кент, схоже, поставився до цього як до виклику. У нього завжди був якийсь план. Ось тут, ну просто за рогом, завжди накльовувалася з біса шикарна оборудка. Його компанія ось-ось мала почати укладати все більші й більші угоди в Німеччині. Квартира, яку вони успадкували від батьків Брітт-Марі, могла нарешті перейти у повне право власності. Відтак вони могли продати її за більші гроші. Буквально через кілька місяців, буквально через кілька років вони одружилися, бо юрист Кента сказав, що це вигідно з точки зору оптимізації оподаткування в майбутньому. У Брітт-Марі ніколи не було ніякого плану. Вона сподівалася, що достатньо бути вірним і любити, аж поки не настав день, коли цього виявилося недостатньо. «Чортові бандити», – сказав би Кент, якби він сидів цього вечора з Брітт-Марі в цій маленькій кімнаті очікування у в'язниці. Висадіть злочинців на безлюдний острів, дайте кожному по пістолету, і вони самі вирішать усі проблеми. Брітт-Марі не любила, коли він так казав, але вона ніколи нічого на це не говорила. Тепер, коли вона думає про все це, то не може згадати, коли вона взагалі щось говорила, аж поки одного дня не пішла від нього, не сказавши й слова. Через це завжди складалося враження, що все сталося з її вини. Брітт-Марі цікаво, що він зараз робить, чи добре почувається, чи чисті в нього сорочки, чи приймає він свої ліки, чи порядок у нього в кухонних шухлядах, і чи вигукує він її ім'я, перш ніж згадує, що її вже там немає. Цікаво, чи він і досі з нею, з тією молодою і вродливою жінкою, і чи любить та жінка піцу. Брітт-Марі цікаво, що б він сказав, якби знав, що вона сидить зараз у кімнаті очікування у в'язниці, повній бандитів.
Чи хвилювався б він, чи, може, глузував би з неї, чи торкався б її, і чи шепотів би, що все буде добре, як він робив у ті дні, коли вона поховала свою матір. У той час вони були вже дуже різними людьми. Брітт-Марі не знає, хто з них змінився першим – Кент чи вона. І скільки в тому було її вини. Вона навіть була готова сказати вся, якби це тільки могло повернути її життя назад. Пірат сидить біля неї, тримаючи її руку, а вона у відповідь дуже міцно стискає його руку. «Не треба казати моїй мамі, що ми були тут», – шепоче він. «А де вона?» «У лікарні». «Вона потрапила в аварію?» «Ні-ні, вона там працює», – каже пірат і додає, ніби пояснюючи закон природи. Всі мами в боргу працюють у лікарні. Брітт-Марі не знає, що на це можна відповісти. «А чому тебе називають піратом?» – питає вона натомість. «Бо мій батько заховав скарб». Почувши це, Брітт-Марі вирішує, що більше ніколи не називатиме його піратом. Товсті металеві двері відчиняються, і на порозі з'являється Свен, спітнілий з червоним носом, тримаючи в руках свого поліційного кашкета. «Мама знову розсердилася?» – відразу питає Бен, зітхаючи. Свен повільно хитає головою, кладе руку хлопчикові на плече. Зустрічається поглядом з Брітт-Марі. Бенова мати працює в нічну зміну. Вона зателефонувала мені одразу, як їй зателефонували звідси. То я одразу і приїхав. Брітт-Марі хочеться обійняти його, але ж вона розсудлива людина. Охоронці не дозволили Бену побачитися з батьком, бо це не був час для відвідування. Але після довгих умовлянь Свен зміг переконати їх узяти листа у в'язницю. Вони повернулися з підписом. Біля підпису батько додав «Люблю вас». Бен усю дорогу назад так міцно тримав той папірець, що коли вони дісталися до боргу, на ньому вже нічого не можна було розібрати. Ні він, ні Брітт-Марі, ні Свен не зронили жодного слова. Що можна сказати підлітку, якому доводиться просити у сторонніх людей у формі дозволу побачитися зі своїм батьком? Але коли вони висадили Бена біля його будинку, а потім вийшла його мати, Брітт-Марі відчула, що не завадило б сказати щось підбадьорливе. Отож вона спробувала. «Мушу сказати, що там було дуже чисто, Бене. Я завжди думала, що у в'язницях брудно, але в цій все мало такий гігієнічний вигляд. Принаймні це має трохи втішати».
Бен складає папірець із батьковим підписом, уникаючи її погляду, і простягає їй. Свен швидко каже: «Залиш собі, Бене». Бен киває, усміхається і стискає папірець ще міцніше. «А завтра буде тренування?» – бурмоче він. Брітт-Марі лізе в сумку по свій список, та Бен спокійно запевняє його. «Звичайно, завтра буде тренування, Бене. У той же час». Бен уважно дивиться на Брітт-Марі, вона старається кивнути ствердно. Бен рушає доріжкою, потім обертається, легенько всміхається і махає. Вони чекають. Він заривається обличчям у материні руки. Свен махає, але вона не дивиться. Просто притискається обличчям до хлопчикового волосся і щось шепоче. Свен повільно їде через борг. Ніяково прокашлюється, як людина, котру щось гнітить. У них нелегкі часи, в Бена й у неї. Вона працює в три зміни, щоб утримувати будинок. Він гарний хлопчик. Його батько не був поганою людиною. Так, звісно, я знаю, те, що він зробив, було неправильно. Ухиляння від сплати податків – це злочин. Але він був доведений до розпачу. Фінансова криза доводить людей до розпачу, а розпач робить людей дурними. Він змовкає. Брітт-Марі нічого не каже про те, що фінансова криза закінчилася. З різних причин їй це зараз видається недоречним. Свен поприбирав у поліційній машині. Брітт-Марі помічає, що з підлоги зникли всі коробки з-під піци. Вони минають латку асфальту, де самі психо цього вечора знову грають у футбол зі своїми друзями. Батько Бена не такий, як вони. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що він не злочинець. Не такий, як оті хлопці, пояснює Свен. Самі теж не такий, як оті хлопці, протестує Брітт-Марі, і несподівано в неї самі по собі вириваються слова. Він не бандит. У нього надзвичайно акуратно організована шухляда зі столовим приладдям. Сміх Свена вибухає раптово, глибокий і розкотистий, ніби вогнище, що, розгораючись, зігріває руки. Ні-ні, із Самі все гаразд. Просто він потрапив у погану компанію. Здається, Вега вважає, що він винен людям гроші. Це не Самі, це Психо. Психо завжди винен людям гроші, каже Свен, і його сміх в'яне, стікає на підлогу і щезає. Поліційна машина пригальмовує. Хлопці, які грають у футбол, помічають це, але ніяк не реагують. Така демонстративна зневага до поліції вважається мало не геройством. Очі у Свена перетворюються на щілинки.
У Самі теж були нелегкі часи, коли він дорослішав. Я так скажу, що на долю цієї сім'ї випали занадто суворі випробування. Це вам хоч хто підтвердить. Він і мати, і батько, ще й старший брат для Веги й Омара. А це не та відповідальність, яка має лежати на плечах у хлопця, якому ще навіть не виповнилося 20. Брітт-Марі, мабуть, хоче спитати, що воно значить, оте і мати, і батько, але в неї якось не виходить, тож він веде далі. Психо – його найкращий друг, і був ним ще відтоді, як вони підросли достатньо, щоб ганяти отого м'яча. Самі міг стати справді гарним гравцем. Усі відзначали його талант, але йому було не до того, бо весь час доводилося виживати, мабуть. Що це значить? Питає Брітт-Марі трохи ображена тим, як Свен розповідає. Ніби вона має все розуміти без пояснень. Свен вибачливо піднімає долоню. Вибачте, я думав уголос. Він, вони, як би це пояснити, мати Самі, Веги й Омара, робила все, що могла, але їхній батько, він не був гарною людиною, Брітт-Марі. Коли він приходив додому й у нього траплялися оті його напади люті, то його було чути на весь борг. А Самі тоді ще тільки-тільки мав піти до школи, але він брав за руки своїх брата й сестру і тікав щодуху. Психо зустрічав їх під їхніми дверима щоразу. Психо ніс на спині Омара, а Самі Вегу. А потім вони ховалися в лісі, аж поки їхній батько не впадав у п'яний ступор. І так ніч за ніччю, аж поки одного дня їхній батько просто не змився. А потім той випадок із їхньою матір'ю. Це... Він замовкає, як людина, яка знову згадує, що думає вголос. Він не намагається приховати, що приховує дещо, але Брітт-Марі не допитується. Свен проводить тильним боком долоні по бровах. Психо виріс і перетворився на досить небезпечного божевільного. Самі це знає, але він не та людина, яка повертається спиною до того, хто колись носив на спині його молодшого брата. Мабуть, борг не те місце, де у вас є розкіш вибирати собі найкращого друга. Поліційна машина знову повільно рушає дорогою. Футбольний матч між хлопцями триває. Психо забиває гол, кричить щось у нічне небо і бігає по тому п'ятачку, розкинувши руки, мов літак. Самі так заходиться сміхом, що аж нахиляється, спираючись руками на коліна. Вони щасливі. Брітт-Марі не знає, що сказати чи чому вірити. Вона ніколи не зустрічала бандита, у якого в шухляді для столового приладдя був би такий порядок.
Погляд Свена губиться десь там, де закінчується світло фар і починається темрява. Тут у Боргу ми робимо все, що можемо. Завжди робили. Але в цих хлопцях горить вогонь, і рано чи пізно він поглине всіх навколо них. Або їх самих. Гарно сказано, промовляє Брітт-Марі. Свен сором'язливо всміхається. Брітт-Марі втуплюється у свою сумочку. Потім, дивуючись сама собі, веде далі. А у вас самого є діти? Свен хитає головою і задивляється у вікно, як чоловік, у якого взагалі-то немає дітей, хоча з іншого боку він мусить опікуватися цілим селом, повним дітей. Я був одружений, але вона ніколи не любила Борг. Вона казала, що це місце, коли треба приїжджати вмирати, а не жити. Він намагається усміхнутися, Брітт-Марі шкодує, що не захопила бамбукову шторку. Свен закушує губу, коли їм треба повернути до будинку банк. Він, здається, вагається, а потім збирається з духом і каже: Якщо це для вас не обтяжливо, то я хотів би вам щось показати. Вона не заперечує. Він ледь помітно усміхається, вона усміхається так, що ніхто в житті ніколи б цього не помітив. Свен веде поліційну машину через увесь Борг і виїжджає з іншого боку. Звертає на гравійну доріжку. В якийсь момент здається, що ця доріжка ніколи не закінчиться. Але коли вони нарешті зупиняються, раптом не віриться, що тільки-но вони були в житловому районі. Машина оточена деревами, і навкруги така тиша, яка буває тільки там, де не буває людей. Це, може, це й смішно, звичайно, але це моє найулюбленіше місце на землі, бурмоче Свен. Він червоніє. Скидається на те, що він хоче розвернути машину, якомога швидше поїхати звідси і більше ніколи про це не згадувати. Та Брітт-Марі відчиняє дверцята і виходить. Вони стоять на скелі над озером, яке з усіх боків щільно обступили дерева. Брітт-Марі вдивляється вниз із урвища, аж її починає трохи нудити. Небо чисте, всіяне яскравими зорями. Свен відчиняє дверцята, підходить до неї ззаду, прокашлюється. Це дурість, але мені хотілося показати вам, що Борг також може бути прекрасним, шепоче він. Брітт-Марі заплющує очі, відчуває вітер у волоссі. Дякую, шепоче вона у відповідь. Дорогою назад вони не розмовляють. Перед будинком банк Свен виходить з машини, оббігає її, відчиняє Брітт-Марі дверцята. Потім він відчиняє дверцята з боку заднього сидіння, чимось шарудить і повертається із заяложеною пластиковою папкою. Це просто дещо, видушує він.
Це малюнок. Центр відпочинку і піцерія, а між ними діти грають у футбол. Брітт-Марі в центрі малюнка. Усе виконано олівцем. Брітт-Марі тримає малюнок занадто міцно, а Свен складає свого кашкета занадто раптово. Ну, це, мабуть, дурість, звісно. Звісно ж. Так і є, але я думав, тут у місті є ресторан. Коли Брітт-Марі не відповідає одразу, він швидко додає. Тобто справжній ресторан, не такий, як піцерія тут у Боргу, а гарний, з білими скатертинами і столовим приладдям. Минає якийсь час, поки Брітт-Марі розуміє, що за жартами він хоче приховати свою невпевненість, а не навпаки. І оскільки вона це розуміє не відразу, він вибачливо піднімає руку і каже: не те, щоб із піцерією щось було не так. Звісно, ні, звісно, ні, але... Свен тримає свого форменого кашкета обома руками і має такий вигляд, який буває в значно молодших чоловіків, коли вони пропонують значно молодшим жінкам щось особливе. Усередині Брітт-Марі стільки всього, спраглого дізнатися, що ж воно таке, але розважлива частина всередині неї вже заходить у коридор і зачиняє двері.